Ця оповідь про дві душі, що затрималися у глибоких сутінках на межі дня і ночі. З давніх давен у віддалених землях поруч собі існували дві країни. Ззовні – край, де живуть химерні істоти, дотик яких проклинає. Та всередині – місцина, де мешкають люди. З однієї раптової зустрічі непомітно починається маленька історія про тих двох, шляхи котрих не мали б перетнутися. Дівчина з того боку. Видавництво Мольфар Комікс.